Друзі, привіт! Ну, сьогодні у мене останній день батареї на Garmin Fenix вісім Sapphire Solar п'ятдесят один міліметр. Я сьогодні провів силове тренування. Зараз вам покажу, які результати, як відображається статистика і розкажу деякі нюанси.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.
І так, перш за все, що ми робимо правильно? Ставимо режим не турбувати, щоб не заважав нам під час зйомки. Де наш режим не турбувати? Ось наш режим не турбувати є. Дивимося, як бачите, низький заряд батареї показує. От, ідемо в тренування. Стоп, не сюди, а сюди. В тренування ми їх можемо знайти десь тут в календарі, якщо я не помиляюсь. Або помиляюсь. Так, помилився, тому треба не туди йти, а в здоров'я. В Хелсі, я сказав здоров'я, ми можемо знайти наше тренування. Ось. Протягом останніх семи днів. Усього. Ні, не то. О, ось воно. Знайшли, не так то й логічно, як бачите. І так, як бачите, це було коротке тренування. Я робив махи гирею по принципу табати, двадцять секунд робив, десять відпочивав і так вісім кіл. Я нажав, забув один раз нажати, тому відображає сім, але там двадцять два повторення. Ось така статистика первична по пульсу можна побачити, да? Наскільки він був високий. От, також зоні, зони чер-, частоти сердечних скорочувань. От, аеробне навантаження, як бачите, два і два. Базовий тренувальний ефект, непогано. Більш детальну статистику треба зайти сюди в меню. І тут є і уся статистика, скільки було, який пульс.
Скільки калорій, бачите, підходів сім, повторень вісімдесят сім. В одному підході я зробив десять махів, у всіх рештах по одинадцять. Тому так, коректно, порахувало, як ніколи. Е, ось дивіться по підходам. Бачите, перший двадцять два, бо я завтикав натиснути, а потім одинадцять, одинадцять, десять, одинадцять, одинадцять. Все коректно порахувало, всі підходи. І з цікавого, воно не зовсім коректно е, розпізнало мою вправу. Спочатку воно мені запропонувало, що це вправа махи гантелями в сторони. Але уже на телефоні, в самому додатку, я відредагував, знайшов махи гирею, вибрав, і воно все показало. Я додам також е, картинку, як відображає в тренуванні, і там показує всі групи м'язів, які були навантажені, і все остальне. Тому, але бачите, підходи відобразило дуже чітко. І, і ще одне із питань, яке мені задавали, дивіться, я вибирав просто силове тренування, не якісь там спеціальні, не високоінтенсивні вправи. Я ще спробую його, але в даному випадку я вибирав силове тренування. Так само і на підтягування. Я вибирав силове тренування, і там воно автоматично його розпізнаває, і е, воно рахує кожне повторення автоматично, саме на силовому тренуванні. Мабуть, є сенс підвести коротенькі підсумки м, проміжні е, щодо використання годинника. Е, перший розряд батареї здійснено. третього числа у мене з'явився цей годинник, сьогодні п'ятнадцяте, тобто ж дванадцять днів цей годинник витримав. Як на мене, мало, я очікував більшого. Але можемо зробити поправку, що перші дні були дуже інтенсивні. Подивимося, як буде в майбутньому. Тому що там налаштування, оновлення, завантаження програм, можливо, щось було не так. Тому побачимо. Е, тому зараз можу сказати, що поки що цього недостатньо. Е, будемо дивитися, як буде далі. Також можу сказати, що у мене е, виникло таке собі дежавю. Навіть не дежавю, це неправильно сказати, але я почав трошки сумувати за Apple Watch Ultra, які були в мене перед цим, в деяких моментах. Це не означає, що я поміняю назад на Apple Watch цей годинник, але деякі функції були краще все-таки на Apple. Ну, це очевидно. Взаємодія з телефоном, навіть оцей фірмовий еплівський жест, який е, змінював там нотифікації, прибирав і так далі. Ну, це було реально зручно, начебто непомітно, але ну, ти там банально стоїш, чистиш зуби, тобі приходить якесь повідомлення, ти подивився на годинничок, на, зробив отак пальцями, і воно там відлиснулось або розкрилось повідомлення, е, і тобі не треба тикати в годинник. Я перший тиждень, мабуть, на цьому годиннику робив цей жест і потім розумів, що воно тут не працює.
Також хочу подякувати всім за те, що ви задаєте питання, також за ваші лайки, за перегляди. Я буду робити ще окремо по питанням випуск, бо як за ці декілька днів їх насипалось доволі немало. І в один, в одне відео все не влізе. Тому зроблю в наступному відео уже відповіді на питання. І ще якесь більш підсумкове, більш загальне відео також зроблю по використанню, по першому використанню цього годинника, який в мене досвід, які плюси, які мінуси. Тому дуже дякую ще раз всім за лайки. Не переставайте цього робити. Якщо ви не поставили лайк, то можете повернутися на попереднє відео і поставити також е, лайк або дизлайк, а також залишити комент, можливо, вас також щось цікавить, чого я не е, показав. А може десь я помилився і ви мене виправите, бо такі моменти також бували. До речі, забігаючи наперед, розкажу трішки про дисплеї, які в мене на годиннику. Я користуюся стандартними дисплеями. Я зайшов, подивився в Garmin ай к'ю магазин е, watchface, і там м, я навіть трішки розстроївся, тому що дуже багато з'явилось платних дисплеїв, безплатних майже не залишилось. Е, відповідно, вибрати майже ніщо. Тому я трошки розчарувався в Garmin ай к'ю, поки умовний рік не користувався цим годинником і цією аплікухою. А і це також вплинуло на те, що я використовую лише стандартні дисплеї, але там вони гарні, зручні і функціональні. В наступному відео, спойлер, я більш детально покажу ці дисплеї і що в них можна зробити. Друзі, ось таким був тринадцятий день використання годинника. Дякую за перегляди, ставимо лайки, дивимося ще відео, яке рекомендує YouTube. Не забуваємо донатити на Сили оборони України. Ну і до скорих зустрічей в наступних відео. Пока-пока.